Для наших виробників зброї, які підготували для доблесних Збройних сил хорошу зброю, звучить пісня в подарунок з Днем військово-промислового комплексу. І для всіх наших Збройних сил. Ей, на горі, на маківці, там стояли січові стрільці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права держави. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наша сотня вже готова, виступає до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права держави. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права держави. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і буде палати, руський корабель, іди геть. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і буде палати, руський корабель, іди геть. Слава Україні, слава ЗСУ!